Так, у роботі пленарного засідання приймають участь Ковальчук Олег Борисович, голова Верхньодніпровської райдержадміністрації, Войтов Геннадій Олександрович, депутат обласної ради, запізнюється, буде. Дяковський Геннадій Леонідович, новообраний керівник Жовтоводської місцевої прокуратури. Шевченко Володимир Олександрович, начальник Верхньодніпровського відділу Жовтоводської місцевої прокуратури. Бурхан Сергій Михайлович, голова районного суду. Ужва Віталій Вікторович, начальник Верхньодніпровського відділку поліції. Плужник Микола Васильович, начальник відділу Державної автомобільної інспекції. Фомін Сергій Юрійович, начальник Верхньодніпровського відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій. А також запрошені керівники бюджетних установ та організацій. Перед тим, як перейти до основних питань сесії, вона у нас важка, більше 30 питань, я попрошу Якименка Сергія Васильовича урочисто нагородити нагрудними відзнаками депутата Верхньодніпровської районної ради.
Нагрудними знаками, а не відзнаками.
Поправимо, да, трошки.
Я вибачаю. Дякую, що поправили. Дякую.
Дякую. Шановні депутати, це стосовно депутатів. Діло в тому, що посвідчення депутатів отримали всі, і нарешті нам дійшли нагрудні знаки депутатів районної ради. Тому пропоную, згідно, ну, зараз буду називати по списку, просто отримати ці відзнаки. Кравченко Артем Вадимович. Так, Володимирко Сергій Васильович. Безус Євген Федорович. Вільчас Олександр Петрович. Немає, за нього. Ворона Віра Олексіївна. Грабовий Анатолій Іванович. Гуріна Валентина Васильівна. Демчук Надія Тимофіївна. Дрішлюк Віктор Анатолійович. Дядик Станіслав Олексійович. Єрмоленко Людмила Васильівна. Зелений Володимир Михайлович. А Миколаївич немає. Зозуля Сергій Олексійович. Кваша Олександр Васильович. Коваленко Людмила Михайлівна. Ковтун Віктор Іванович.
Кукса Анатолій Іванович. Кукса Юрій Анатолійович. Ой, Юрій Анатолійович. Ковальчук Олег Борисович. Лебідь Геннадій Миколайович. Відсутній. Малашова Галина Вікторівна. Нех Сергій Іванович. Ніколаєв Володимир Ілліч. Острякова Оксана Віталіївна. Піцик Ірина Аркадіївна. Прохоренко Галина Анатоліївна. Робота Андрій Степанович. Сенів Володимир Васильович. Сергієва Світлана Володимирівна. Смирний Євген Васильович. Федоров Сергій Леонідович. Сербенко Микола Миколайович. Шулюк Заграй Володимир Васильович. Вячеславович. Яцина Віктор Миколайович. Дякую, носіть з честю.
Для введення протоколу пленарного засідання Ради необхідно обрати секретаря. У кого є які пропозиції?
Пропоную секретарем чергової п'ятої сесії обрати Ковальчук Олександра Васильовича.
Олександр Васильович, не заперечуєте? Прошу голосувати. Ще є будуть якісь пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Олександр Васильович, прошу зайняти своє місце. Ну, він утримався. Так, на засіданні профільних комісій та на спільних засіданнях постійних комісій були вивчені всі питання, які ми сьогодні плануємо обговорити та затвердити, а також внести пропозиції щодо порядку їх розгляду. Також на розгляд пленарного засідання п'ятої сесії районної ради сьомого скликання виносяться наступні питання в такій черзі. Перше питання про внесення змін до рішення районної ради від 30 січня 2015 року номер 502-31/6 про районний бюджет на 2015 рік. Друге питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку району на 2015 рік з доповненням. Третє про програму соціально-економічного та культурного розвитку району на 2016 рік. Четверте про заключний звіт про виконання комплексної програми здоров'я нації у Верхньодніпровському районі на 2013-2015 рік зі змінами та доповненнями. П'яте про заключний звіт про виконання районної програми місцевих стимулів для медичних працівників у Верхньодніпровському районі на 2012-2015 рік зі змінами та доповненнями.
Шосте. Про затвердження програми здоров'я населення Верхньодніпровського району на період 16-19 рік. Сьоме. Про продовження терміну дії програми розвитку культури Верхньодніпровського району у 2016 році. Восьме. Звіт про виконання програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання у Верхньодніпровському районі на 11-15 рік. Дев'яте. Про програму захисту прав дітей та розвиток сімейних форм виховання у Верхньодніпровському районі на 16-20 рік. Десяте. Про внесення змін до районної цільової соціальної програми «Освіта Верхньодніпровщина 2013-2015 роки» та продовження терміну її дії на період 16-18 рік. 11. Про внесення змін до районної програми «Молодь Верхньодніпровщина 2013-2021 рок. 12. Про внесення змін до цільової комплексної програми розвитку фізичної культури і спорту у Верхньодніпровському районі на 2013-2016 роки. 13. Про внесення змін до програми інформатизації Верхньодніпровського району на 2014-2016 роки зі змінами. 14. Про заключний звіт про виконання районної програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху у Верхньодніпровському району на період до 2015 року. 15 питання про заключний звіт про виконання районної програми профілактики правопорушень на 2011-2015 роки. 16. Про заключний звіт про виконання програми запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, оперативного реагування на них та забезпечення пожежної безпеки у Верхньодніпровському районі на період 2010 року зі змінами та доповненням та продовження терміну дії до 2015 року. 17 питання про внесення змін до програми створення і використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їх наслідків у Верхньодніпровському районі до 2022 року зі змінами та доповненнями. 18. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин і охорони земель у Верхньодніпровському районі на 2011-2018 роки зі змінами та доповненнями. 19. Про звернення управління Пенсійного фонду України у Верхньодніпровському районі Дніпропетровської області. 20. Про надання згоди на прийняття спеціалізованого шкільного автобусу. 21. Про внесення змін до рішення районної ради від 22 грудня 2015 року номер 24-3/7 про передачу в оренду нерухомого майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Верхньодніпровського району. 22 питання про внесення змін до рішення районної ради від 30 січня 2015 року номер 507-31/6 про участь у проєкті «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» та утворення форм місцевого розвитку. 23 питання про уповноваженого представника Верхньодніпровської районної ради 7-го скликання, члена Дніпропетровської обласної асоціації органів місцевого самоврядування. 24 питання про делегування повноважень районної ради районній державній адміністрації. 25. Про внесення змін до регламенту Верхньодніпровської районної ради 7-го скликання. 26. Про президію районної ради 7-го скликання.
27. Про проведення звітів депутатів районної ради перед виборцями. 28. Про перерозподіл рішень районної ради 6-го скликання між постійними комісіями районної ради 7-го скликання. 29. Про затвердження розпорядження голови районної ради, прийнятого у міжсесійний період. 30. Про призначення помічників консультантів депутата районної ради Кваші Олександра Васильовича. 31. Про призначення помічників консультантів депутата районної ради роботи Андрія Степановича. 32. Про призначення помічників консультантів депутата районної ради Прохоренко Галини Анатоліївни. 33. Інформація голови постійної комісії районної ради з питань розвитку місцевого самоврядування, діяльності ради, регламенту, депутатської етики, зв'язків з політичними партіями, громадськими організаціями, засобами масової інформації, правової політики та законності Зеленого Володимира Михайловна. І 34. Різне. В кого є зміни чи доповнення до порядку денного сесії? Так.
Доброго дня, депутат Коваленко Людмила Михайлівна. По-перше, на засіданнях постійних комісій ми обговорювали, і я вносила пропозицію зміни черговості розгляду питань в порядку денному, викладення його у логічної змістовності. І дякую за те, що ця пропозиція моя була прийнята до уваги і порядок вистроєний розгляду питань логічно. Друге, зараз ви зачитали по-новому порядок денний нашого пленарного засідання. На руках ми його не маємо. У нас старий той, що був проєкт, який ми змінили. І ми тепер не можемо орієнтуватися. Вношу пропозицію, якщо такі зміни відбуваються, то перед початком сесії роздайте нам, будь ласка, новий. Ну вибачаюсь, якщо мені не дали, знімаю свою цю пропозицію.
Ну, да.
Наступне моє питання. Скажіть, будь ласка, у тому попередньому проєкті, бо це ж я ж зараз не зорієнтувалася, було внесено питання на розгляд сесії про внесення змін до рішення районної ради від 15 грудня 2015 року про службу молодшого обслуговуючого персоналу. Зараз я не почула.
Питання знято.
Ви його не поставили на розгляд порядку?
Немає питань. Його немає, так.
Оце я хотіла уточнити.
Да. Так.
Дякую.
Будь ласка. Ще будуть у кого якісь питання, пропозиції? Прошу голосувати, хто за даний порядок черги денної? Хто за? Олександр Васильович, ви командуєте. Хто проти? Хто утримався?
Так, приймається. До початку розгляду питань порядку денного нам необхідно затвердити регламент роботи. Пропоную наступний регламент. Для доповіді по першому питанню до 15 хвилин. Друге. Для доповідей по другому та третьому питанню до 40 хвилин. Для інформації по питанням черги денної до 7 хвилин. Бажаючим виступом по питанням порядку денного від 5 до 7 хвилин. Чи є зауваження до регламенту роботи? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання номер 1. Про внесення змін до рішення районної ради від 30 січня 2015 року номер 502-31/6 про районний бюджет на 2015 рік. Пропонується затвердити рішення про районний бюджет на 2015 рік в новій редакції з урахуванням всіх змін до нього. Інформує Панасюк Ольга Михайлівна, начальник фінансового управління райдержадміністрації.
Шановна президія, шановні депутати, шановні запрошені. Фактично, це процедурне питання. Відповідно до Бюджетного кодексу України, статті 76, на протязі року, в січні місяці був затверджений бюджет районний на 2015 рік. На протязі року, коли вносимо ми зміни, ми його не прописуємо в первоначальне рішення, але ті тільки пункти, які вносимо зміни. Це фактично йдуть доходи і видатки по загальному і спеціальному фонду. Якщо ми не надаємо територіальним громадам ніяких не проводимо ніякі міжбюджетні трансферти, то ми в міжбюджетні трансферти не вносимо зміни і не прописуємо зміни ці у рішеннях, коли вносимо зміни. Фактично всі рішення, які приймаємо на бюджетні, які приймаємо на протязі року, в двохнедільний термін ми надаємо на перевірку, на експертизу у департамент фінансів. На протязі року ніяких замічань у нас не було, недоліків не було. Тому пропоную, прохаю вас затвердити в останній редакції це з урахуванням всіх змін, прописаних відповідно до первоначального, яке було затверджене в січні 2015 році. На цій сесії ми зміни не вносимо, ми його приводимо у відповідність до січневого рішення. Остання у нас сесія відбулася, 20, ви пам'ятаєте, всі народні депутати, шановні депутати, 22 грудня, де ми вносили дійсно зміни і приймали рішення не повними пунктами, яке затверджували у січні місяці, а тільки в ті, які, <laughs> ну так гласить бюджетний кодекс.
Люди не орієнтуються, Оля Михайловна.
Що... А?
Сложно, повірте, людям сложно орієнтуватися, що ви.
Ну, в остаточній редакції тут не вносимо зміни, а тільки приводимо його в відповідність до первоначального.
Розкажете доходчивіше. Комісії скажу, що
Комісії погоджувальні, бюджетну комісію, всі пройшли, зауважень не було по цьому питанню. Всі розібрались по цьому бюджеті.
Ну, які були, розібралися на засіданнях комісії.
Да, які були, розібрались. І погоджувальна комісія теж спільно була, розібралась. Приводиться до відповідності, постійно адаптується у нас законодавча база. То передаємо вторинку на місцеве фінансування, то не передаємо. І постійно ці зміни вносяться. Тепер уже окончательно підбиті підсумки з усіма змінами затвердження бюджету. Без різних коштів, без різного нічого, без змін до бюджету. Окончательний варіант. У вас усіх він розданий, будь ласка.
Оля Михайлівна, все?
Да, в мене все.
Шановні депутати, будуть якісь питання, пропозиції по цьому питанню?
Прохаю вас, шановні.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Ольга Михайлівна, дякую вам. Розглядаємо питання номер 2 про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку району на 2015 рік з доповненням. Зміни стосуються уточнення фінансування заходів програми, які виконані. Так, при потребі, ну, ви вже виходите. Ну, дивіться, якщо при потребі Савченко Інна Володимирівна, начальник відділу економічного розвитку і торгівлі райдержадміністрації, додатково проінформує з даного питання. Чи є потреба? Шановні депутати, немає потреби? Прошу тоді, якщо немає питань, пропозиції, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Розглядаємо питання номер 3 про програму соціально-економічного та культурного розвитку району на 2016 рік. Доповідає Савченко Інна Володимирівна, начальник відділу економічного розвитку і торгівлі райдержадміністрації.
Шановна президія, депутати та запрошені. Основні пріоритети, завдання і заходи щодо забезпечення розвитку району у 2015 році визначено рішенням районної ради від 30 січня 2015 року про програму соціально-економічного та культурного розвитку району на 2015 рік та розпорядженням голови райдержадміністрації про виконання зазначеної програми. Незважаючи на складну ситуацію, Незважаючи на складну ситуацію в економіці, обумовлену зовнішніми та внутрішніми чинниками, в районі забезпечено виконання планових показників по надходженню податків і зборів до бюджетів усіх рівнів. До зведеного бюджету району за 2015 рік надійшло податків та зборів у сумі 234 мільйона гривень, що становить 102,4% до планового завдання. У порівнянні з 2014 роком надходження збільшились на 32,5%. До державного бюджету мобілізовано 126,4 мільйонів гривень, що майже вдвічі більше надходжень попереднього року. До місцевих бюджетів надходження зменшились на 2,3%, склали 107,6 мільйонів гривень. Основною причиною зменшення сплати податків до місцевих бюджетів є зміни, внесені Бюджетним кодексом України на 2015 рік в частині перерозподілу між бюджетами доходів у визначених відсотках, зменшення відсотку сплати ПДФО, що зараховується до місцевого бюджету з 100% до 75%, та зменшення відсотку сплати рентної плати за надра, що зараховується до місцевого бюджету з 50 до 25%. У межах районної програми розвитку малого підприємництва в Верхньодніпровському районі на 2015-2016 роки з метою створення сприятливих умов для започаткування та ефективного провадження підприємницької діяльності протягом звітного року проводилась послідовна робота щодо здійснення <clears throat> державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Проведено два базових відстеження результативності прийнятих райдержадміністрацією регуляторних актів. Забезпечено активну роботу Центру надання адміністративних послуг, його матеріально-технічне та інформаційне забезпечення. Через центр здійснюється надання адміністративних послуг громадянам і видача документів дозвільного характеру суб'єктам господарювання. За звітний період надано 2955 адміністративних послуг, у тому числі 10 послуг дозвільного характеру. Надано фінансову підтримку у вигляді одноразової виплати допомоги по безробіттю для організації підприємницької діяльності 21 особі на загальну суму 286 тисяч гривень. Надана майнова підтримка суб'єктам малого підприємництва щодо оренди вільних виробничих приміщень комунальної власності. Із підприємцями укладено 65 угод на оренду приміщень загальною площею 5187 квадратних метрів. На інтернет-порталі Верхньодніпровської райдержадміністрації створені та підтримуються в актуальному стані рубрики «Інформаційно-ресурсний центр», «Адміністративні послуги», «Регуляторна діяльність». За оперативними даними, протягом 2015 року в районі працювали 14 суб'єктів підприємництва.
Сейчас, секунду, підождіть, хвилиночку.
Проблеми, мабуть, да, якісь?
На початку. І ще раз. Зараз, одну хвилиночку, щоб воно ж наглядніше було. Да? За оперативними даними, протягом 2015 року в районі працювали 14 суб'єктів підприємництва середнього бізнесу, 211 малого та 1555 фізичних осіб-підприємців. На підприємствах середнього і малого бізнесу працювали 3780 осіб. На виконання основних завдань програми соціально-економічного <clears throat> та культурного розвитку району у сфері торгівлі протягом 2015 року здійснювався аналіз цінової ситуації соціально значущих продовольчих товарів. Проведено 29 продовольчих ярмарків із залученням товаровиробників сільськогосподарської продукції. На підприємствах торгівлі організовувались численні акційні розпродажі продовольчих та непродовольчих товарів за спеціальними знижками від 10 до 60%. Відкрито за рахунок реконструкції нежитлових та будівництва нових 6 об'єктів торгівлі та 3 підприємства ресторанного господарства. У районі діє 345 об'єктів роздрібної торгівлі, магазинів та павільйонів, у тому числі продовольчих 195, непродовольчих 150 та 60 закладів ресторанного господарства, із них загальнодоступних 35. За оперативними даними, оборот роздрібної торгівлі за всіма каналами реалізації у порівняних цінах зменшився на 25% по відношенню до попереднього року і склав 520 мільйонів гривень. У тому числі обсяг роздрібного товарообороту підприємств юридичних осіб склав 220 мільйонів гривень. Питома вага обсягу реалізації продовольчих і непродовольчих складає 50 на 50. З метою забезпечення споживачів різноманітними та якісними послугами, збільшення їх обсягів та підвищення культурного обслуговування проводилась робота з вдосконалення мережі побутового обслуговування населення, використання такої форми обслуговування, як надання послуг у комплексі. Розвивалась виїзна форма обслуговування населення на селі з наданням перукарських послуг, ремонту побутової техніки, установки кабельного телебачення, інтернету, надання послуг таксі, виготовлення меблів. За попередніми даними, протягом звітного року в районі діяли 46 об'єктів в сфері нефінансових послуг, на яких працювало 1320 осіб. За січень-грудень підприємствами сфери послуг реалізовано послуг на суму 52,5 мільйонів гривень, що у порівняних цінах на 29,7% менше показників попереднього року. Населенню реалізовано послуг на суму 6,5 мільйонів гривень.
За оперативними даними, протягом січня-грудня 2015 року в економіку району було спрямовано близько 180 гривень капітальних інвестицій, що на 5,8% менше, ніж у 2014 році. За рахунок усіх джерел фінансування було введено в експлуатацію 2000 квадратних метрів загальної площі житла, що майже вдвічі більше, ніж в попередньому 2014 році. З обласного бюджету іншим бюджетам на виконання інвестиційних проєктів були виділені кошти в сумі 1 мільйон 78,8 тисяч гривень, які були направлені на проведення реконструкції двоповерхового будинку житлового на 6 квартир по провулку Котляревського, 14 в місті Верхньодніпровську, та була погашена, це 1 мільйон, і погашена кредиторська заборгованість за 2014 рік на суму 78 тисяч гривень. У звітному році з обласного бюджету розвитку бюджету Верхньодніпровського району були направлені кошти в сумі 8 мільйонів 631 тисяча гривень, які були спрямовані на проведення капітального ремонту м'яких покрівель хірургічного корпусу, терапевтичного, центральної районної лікарні, загальноосвітньої школи номер 5, спортивної школи та районного будинку культури в місті Верхньодніпровську. Було здійснено заміну на металопластикові 153 вікон та 5 дверей в Верхньодніпровській середній загальноосвітній школі номер 5. Проведено капітальний ремонт зовнішніх мереж каналізації комунального закладу Верхньодніпровський центр первинної медико-санітарної допомоги. Здійснено роботи по реконструкції станції очистки <clears throat> питної води в селі Пушкарівка та підводного водоводу до неї. Розпочато реконструкцію покриття над спортивним залом Правобережнянської середньої школи. За рахунок коштів місцевого бюджету Малоолександрівської територіальної громади проведений капітальний ремонт покрівлі корпусу початкової школи. Освоєні кошти в сумі 107,3 тисячі гривень. За рахунок коштів Боровківської територіальної громади завершені роботи по об'єкту системи водопостачання села Боровківка. Освоєні кошти в сумі 602,4 тисячі гривень. Проведені роботи по бурінню розвідувальних свердловин для водопостачання в селах Мишурин Ріг та Водяне. Протягом 2015 року було відремонтовано 6150 квадратних метрів доріг комунальної власності на загальну суму 1 мільйон 941,5 тисяч гривень. З них 4060 квадратних метрів за рахунок коштів місцевих бюджетів та 2090 квадратних метрів за рахунок додаткової дотації з обласного бюджету. Було відновлено 26 кілометрів мереж зовнішнього освітлення на загальну суму 1 мільйон 757,4 тисячі гривень. З них 1 мільйон 135,1 тисячі гривень – це кошти місцевих бюджетів та 622 тисячі – це кошти ЄС ПРООН.
За оперативними даними, обсяг прямих іноземних інвестицій у 2015 році зменшився на 6,5% і склав 2 мільйона 246,3 тисячі гривень. Зменшення відбулося за рахунок вилучення коштів з товариства «Верхньодніпровський авторемонтний завод». З іноземними інвестиціями в районі працюють підприємства, що займаються виробництвом продукції промислової. Це товариство НВП «Вітан», товариство «Вітал» та підприємства, що займаються виробництвом сільськогосподарської продукції. Це товариство «Племкомплекс», товариство «Асті» Новомиколаївський елеватор та товариство «Асті» Верхівцевський елеватор. Раціональне та економне використання паливно-енергетичних ресурсів у всіх сферах життєдіяльності, зменшення загальних витрат на споживання паливно-енергетичних ресурсів здійснювалось відповідно до основних заходів програми підвищення енергоефективності та зменшення споживання енергетичних ресурсів у Верхньодніпровському районі на 11-15 роки. За рахунок усіх джерел фінансування було реалізовано заходів на загальну суму 2 мільйона 389 тисяч гривень. Протягом звітного року було зекономлено 582,1 тонну умовного палива на загальну суму 3 мільйони 15,2 тисяч гривень. Спожито 57,1 мільйон кіловат-годин електроенергії та 29,6 мільйон кубічних метрів природного газу. За січень-грудень 2015 року промисловими підприємствами, учасниками короткострокових обстежень, реалізовано продукції у діючих цінах підприємств на суму близько 1 мільярда гривень. Товари проміжного споживання склали 74,8%, інвестиційні товари 11,4%, споживчі товари короткострокового